Друзі, я рада вітати вас на каналі West Needle. Мене звати Людмила. Я за вами дуже-дуже скучила. І сьогодні я пропоную вам до уваги, я думаю, що таке цікаве і насичене відео про мою завершену роботу, яку ви зараз бачите в кадрі, над якою я працювала останнім часом, активно її вишивала. Давайте поговоримо про цей фініш, і також я хочу вас познайомити з моїм стартом. Це також щось дуже і дуже таке незвичне, дуже гарне. Але розпочнемо з цього сюжета, тож вмощуйтеся зручніше, беріть каву, чай, свій вишивальний процес, і я, звичайно, бажаю вам приємного перегляду. На минулому тижні я не робила навіть включення, тому що я дуже зосереджено вишивала цю роботу. Мені хотілося вже, знаєте, завершити її і показати вам у всій красі цей дизайн. І ось, нарешті, ми можемо помилуватися ним. Хто не знає, я нагадаю, що це сюжет від компанії Chatelaine. Це букет «Вікторіанська симфонія». Це дизайн, який, на мій погляд, не притаманний цьому виробнику, адже Chatelaine славиться своїми мандалами. Але окрім мандал, є також ось такі досить незвичні сюжети. Тут ми бачимо такий класичний, пишний, гарний букет квітів в цікавому такому вазоні. Коли я побачила це на прев'ю у виробника, то я, звичайно, закохалася в ці квіти. Вони мені дуже сподобались, вони мене зацікавили і мені захотілося їх вишити. Насправді я можу сказати, що вишивається все досить нескладно, якщо працювати тільки над цією роботою, то ви впораєтесь досить швидко, я думаю. Дуже цікаво тут виконується вазон, про це я вам трошки пізніше розповім. Що потрібно для вишивання цього дизайна? Ну, в першу чергу, це, звичайно, нитки ді ем сі, їх тут досить багато необхідно.
Досить багато кольорів використовується. Окрім цього, необхідно декілька відтінків Анкор Марліт. Це така ниточка з дуже вираженим блиском. Вона, на мій погляд, є аналогом ді ем сі Satin. Ну от, на мій погляд, можливо, я десь помиляюся, але мені дуже вона нагадувала саме сатин від ді ем сі, і вишивати нею хрестики дуже складно, потрібно відрізати дуже коротеньку ниточку, тому що інакше, ну, просто неможливо з нею справитися. Також за ключем йшло три кольора шовку ручного фарбування Caron Water Lilies і декілька кольорів бісеру мілл хілл. Це все. Виробник стосовно тканини, там було сказано, що можна вишивати на білому, на чорному або на тому кольорі, який вам подобається. Я ось для свого відшиву обрала пермін в такому дуже цікавому кольорі. Друзі, зараз у мене немає мого додаткового світла, тому мені здається, що все ж таки камера не дуже добре передає кольори. Це дуже гарний відтінок льону, це двадцять восьмий каунт, водяна лілія. Це такий е, цікавий зелений відтінок. Він дуже-дуже гарний. Е, мені здається, що для цього сюжета він прекрасно підійшов, тому що мені не хотілося вишивати на білому. Мені здавалося, що це якось так нецікаво буде. Чорний відтінок би виглядав гарно, так контрастно, звичайно, але мені хотілося чогось світлого, тому я от обрала такий варіант, і я, в принципі, ним дуже-дуже задоволена. На цьому відтінку тканини виділяються всі зелені кольори, нічого не зливається і дуже гармонійно все виглядає, на мій погляд. Основна маса роботи, що тут потрібно відшити, це, звичайно, оці от квіти, це сам букет. Вазон, він вишивається досить швидко. І що тут цікаво? Тут цікаво те, що спочатку Виконується вишивка шовковими ниточками в таких от в коричневому і такому сірому кольорі. Бачите, оці от візерунки на вазоні вишиваються звичайним хрестиком. Потім е, сатиновою ниточкою е, також вишиваються хрестиком такі, ніби, знаєте, грані е, цього вазона. І е, завершувальний етап – це хрестик е, через чотири ниточки основи, тобто збільшений хрест шовком ручного фарбування. І бачите, це дає таку фактурність, такий цікавий об'єм ем, вазону, його дуже цікаво розглядати, виглядає, ну, реально просто чудово. Складність була саме в тому, що тут іде така досить велика зашивка сатиновою ниточкою, і ну, потрібно було, звичайно, постаратися, щоб якось більш-менш хоча б вкласти ці хрестики. Я ще дуже переживала, щоб мені вистачило цієї, цього кольору, цієї ниточки. Ну, ніби з цим все добре. Нюанс і така невеличка помилка, яку я зробила, дівчатка, я просто забула, насправді, в якийсь момент, що у мене тут була зашивка тим шовком. І я, знаєте, пішла роботу прати. І тільки коли я прасувала вже, я згадала про ці шовкові нитки і побачила, що в мене такий коричневий колір, він полиняв. Він полиняв, ось тут, от якщо звернути увагу, то видно, що якраз таки е, сатинові нитки, вони такі, бачите, ось тут молочного кольору, а тут вони стали бежевими. Але е, я через це не засмучуюсь, тому що воно якось дуже вдало полиняло, е, виглядає гарно, ніби так і треба. Мені здається, що якщо не знати, що тут щось не так, то в цілому вазон виглядає прекрасно. Ось, розповідаю вам про це, просто щоб ви не робили моїх помилок.
Якщо ви вишиваєте якимись нитками ручного фарбування, то не потрібно роботу прати. Або обов'язково потрібно перевіряти, чи ці нитки линяють. Тому що, ну от, бачите, тут забула, не подумала і, ну, добре, що воно мені не зробило якусь грандіозну проблему, а то було би дуже і дуже сумно, тому що робота велика, робота досить кропітка і, звичайно, ну, просто зіпсувати її таким чином було би дуже сумно. Давайте подивимося, який у мене вийшов розмір роботи. Нагадую, я вишивала на двадцять восьмому каунті, тому що мені хотілося, щоб гарно ліг бісер. Мені хотілося, щоб це все легко вишивалося, тому я обрала такий от варіант. Розмір роботи у нас, ну, приблизно, так, я приблизно вам скажу, сорок. сорок на тридцять чотири. сорок сантиметрів на тридцять чотири сантиметри. Е, ну, мені здається, що досить велика робота. Е, зашивається, ви бачите, що тут все досить щільно, багато, але виходить надзвичайно гарно. Насправді, оця ідея з тим, щоб десь якісь нюанси, оці от вишити анкор марліт цією блискучою ниточкою, це дуже і дуже гарно виглядає в житті. Знову ж таки, мені здається, що на камеру ці нюанси, вони передаються не так, як це видно вживу. Дуже гарно це додає об'єму, дуже цікаво розглядати роботу. Плюс, коли ще пришився бісер, друзі, це також додало родзинку цьому дизайну. Надзвичайна краса для любителів квіткових сюжетів. Мені здається, що, ну, потрібно звернути увагу на цей букет. Я думаю, що ви отримаєте задоволення не тільки від результату, але й від процесу вишивки також, тому що тут дуже багато різних відтінків, дуже багато різних квіточок. Все це вишивається з величезним задоволенням. Дуже цікаво спостерігати, як ці квітки вони розквітають на тканині, на вашому льоні. Тепер давайте розглянемо цю роботу ближче.
Буду підносити вишивку ось таким чином, щоб ви могли роздивитися нюанси. Бачите, який цікавий ефект, який об'єм ми маємо у вазоні. Переходи кольору в шовкових ниточках, дуже гарно все це виглядає. І вишивалося цікаво. Поєднання шовку і сатину – це щось таке незвичне, щось таке дуже цікаве. Так, ось тут ми бачимо бісер. Ось такий кремовий також пришивався. Імітує ніби такі якісь ягідки, щось такого плану, так? Блакитні квіточки. Бачите, як поблискує сатин. Дуже гарно. Додає фактурності, на мій погляд. Ось тут такий ніжний бісер, яскравий, такий синій. Троянда, ну, звичайно ж, троянда – це такий, мені здається, акцент цієї композиції. В троянді також є рожевий анкор-марліт, він також дає такий блиск. Ось. Дуже гарні, дуже гарні відтінки. Зверніть увагу, скільки тут відтінків зеленого, синього кольору, різні відтінки рожевого. Все це так цікаво поєднується. Ну, дуже і дуже гарно, друзі. Мені, звичайно ж, дуже хочеться почитати ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, свої враження від цього сюжета. Розкажіть, чи він вам сподобався.
Як вам результат? Дуже цікаво буде почути ваші враження, тому що, ну, мені, звичайно ж, подобається, але цікаво також і почути зворотній зв'язок. Можливо, хтось із вас також планує його вишити. Я можу сказати, що для любителів квіточок обов'язково потрібно розглянути цей сюжет, тому що мені здається, що, ну, його вишивати цікаво. І результат такий дуже і дуже ефектний виходить. Ось така от краса в мене. Ну що ж, я думаю, що про фініш це все, що я можу вам розповісти. Вишивалося приємно, результатом я дуже і дуже задоволена. І, можливо, якщо в мене буде таке бажання в майбутньому, то я цей сюжет оформлю. Подивимося. Наразі таких планів немає. Але якщо якесь оформлення станеться, то, звичайно, я вам покажу. Поки що цей букет піде в рулон. А тепер давайте дивитися на мій новий старт. Там також є дещо цікаве. А зараз мені хочеться познайомити вас з абсолютно незапланованим дизайном. Це, знаєте, той випадок, коли якось спонтанно я згадала, що в мене є цей набір, і душа захотіла, душа захотіла його розпочати. Таке мене переповнило натхнення, що я вирішила, що а чому б і ні? Коли так сильно хочеться, то обов'язково потрібно йти за своїм бажанням, за своїм натхненням і розпочинати сюжет, отримувати від нього насолоду. Правильно? Давайте більш детально. Справа в тому, що якось мені пощастило придбати ось такий дуже незвичний, дуже цікавий для мене набір. Це був повний набір, буклет, схема, так, ниточки за ключем і основа.
Ось. І це виробник, якого я раніше, мені здається, ніколи не вишивала. Це Cross My Heart Incorporated. Бачите, це якась серія The Tapestry Collection, гобеленова колекція. І конкретно сюжет називається Bird in the Garden. Пташка е, в саду. Ось. Дизайн дев'яносто четвертого року. Бачите, тут буклет має в собі обидві оці схеми, але в мене набір скомплектований з матеріалами для відшиву ось цього сюжету. І як ви бачите, я вирішила, що я внесу деякі зміни. Справа в тому, що мені не захотілося цю пташку вишивати на чорному. Я зрозуміла, що мені хочеться якось освіжити цей дизайн, мені хочеться з ним поекспериментувати. І я згадала про такий дуже гарний, на мій погляд, льон. Він був у мене в великодньому боксі від Craft Bunny. Це Belfast тридцять другого каунту, відтінок двадцять один двадцять сім, відріз п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Дуже гарний жовтий відтінок. Мені захотілося взяти саме його. От, не знаю, якось інтуїтивно я подумала про нього. І також я вирішила внести таку, ну, важливу, на мій погляд, зміну. Я вирішила, що всю ось цю от нудну рамку я вишивати не хочу і не буду. Вона мені не потрібна. Я хочу відшити виключно ці от квіти і пташку. Все. Тому що цей дизайн я би хотіла оформити, я би хотіла оформити його в раму. І, ну, ось ця вишита рамка, вона мені не подобається. Вона мені якось, ну, не потрібна тут. Так? Я бачу цю роботу трошки по-іншому, скажімо так. Абсолютно я закохана в сам сюжет, я дуже люблю птахів у вишивці, квіти, знову ж таки, різноманіття кольорів, такі великі цікаві квіти. Ну і давайте більш детально вже дивитися, що у мене тут виходить, тому що ви бачите, що я відшила такий вже значний фрагмент роботи. От це те, що називається, коли ти починаєш з натхненням. Друзі, я просто відірватися не можу від цього сюжету. Мені хочеться його вишивати і вишивати. Я не можу ним просто насититися, насолодитися. Мені хочеться постійно до цієї роботи підходити і додавати декілька хрестиків. Ну ви тільки погляньте на це. Це щось неймовірне. Я просто в захваті, друзі. Я просто в захваті від процесу, від того результату, який я бачу. Мені все подобається. Так, трошки макрохрестиків для вас. Вони в мене дуже не ідеальні, але я так відношуся до ручної роботи, що мені так норм. Мені вони подобаються, тож я задоволена своєю роботою. На мій погляд, краса. А як вам? Тут дуже гарно, звичайно, виконується пташка. Справа в тому, що в цьому сюжеті в наборі, окрім ниточок ді ем сі, також, бачите, йшли нитки kreinik. Такі от гарні відтіночки. Це blending filament. Він додавався і додається у птаха. І ви подивіться, яка це виходить краса, друзі. Як це все переливається, і як це все блищить, як це цікаво. Звичайно, вишивати разом з цією ниточкою kreinik Blending, так, не дуже просто, бо інколи якось вона не вкладається, але ж це все точно варто зусиль, тому що, ну, такий результат цікавий. Ну, так це все гарно виглядає, так воно поблискує.
Просто неймовірно. Мені дуже подобається. Ох, мені дуже подобається в цьому сюжеті все. От правда, я отримую шалену насолоду. Я так рада, що от мені захотілося розпочати, і я це зробила. Якраз у мене звільнилась, ці снапи звільнилися так дуже вдало. Я розмістила тканину, я розпочала вишивати з центру, і мені зручно, що я от повишивала пташку, далі я хочу ось цю частинку з квітами повишивати, і потім вже піду в праву сторону, так? Покажу вам ниточки ді ем сі, подивіться, на таких от планшетках. Дуже вона така, ця робота багата, різнобарвна, подивіться, скільки тут відтінків коричневого, зеленого, ну просто вау! Правда? Краса. Неймовірна краса, неймовірна насолода все це вишивати. Я собі роздумувала, звичайно, на рахунок ротації на літо, на рахунок рулеток, планів, всякого такого. А, і схиляюся я до такої думки, що, можливо, влітку я призупиню свою ротацію за допомогою вишивальної рулетки. Чому? Тому що мені не хочеться спонтанності. Ви знаєте, я зрозуміла, що я хочу обрати кілька конкретних сюжетів, які я хочу повишивати влітку. І я е, їх хочу не просто повишивати влітку, а я їх хотіла би завершити за літо, скажімо так. Ну, більш детально про це, звичайно, я вам розповім уже в наступних відео. Буду знімати влог, покажу вам, що там будуть за процеси, що я планую завершувати. Я думаю, що про ці от мої плани ми з вами вже поговоримо в найближчих наступних відео, так? Поки що ось такі в мене думки, до такого я схиляюся.
Хочеться якогось мені різноманіття, тож я його собі планую влаштувати. Планую вибрати кілька сюжетів, які я буду е, міняти по черзі і потихеньку просувати. От, тож з понеділка розпочну запис е, нового вишивального тижня, бо я за вами, чесно кажучи, дуже сильно скучила. От в минулий понеділок виходить, що не було відео. Його, ну, не зняла відео, тому що я дуже була зосереджена на вишивці Chatelaine, мені дуже хотілося вже дошити ту роботу і вже прийти до вас з фінішем. Ось, оскільки я це зробила, то все, тепер маємо повертатися в графік. По понеділках, звичайно, буду випускати для вас вишивальні тижні, відео. От. Ну і е, я бачу, що ефір також вам сподобався, тож, можливо, інколи буду виходити в ефір, будемо з вами, може, разом вишивати і спілкуватися е, про улюблене хобі в такому живому форматі. Я це дуже-дуже сильно люблю. Друзі, розкажіть мені, будь ласка, ваші враження про такий мій незапланований старт. Як вам ця робота? Як вам зміни, які я вирішила внести? Що ви скажете? Мені буде дуже цікаво почути ваші враження. Ось. Також розказуйте, будь ласка, які ви маєте плани на це літо, що ви плануєте починати, завершувати. Дуже цікаво, які роботи вишиваєте ви. Ну і я думаю, що на цьому я буду з вами прощатися. Єдине, що ще попрошу вас підтримати мене своєю вподобайкою і, звичайно, підпискою на канал. Дякую за час ваш, дякую за перегляд. Дуже вас всіх люблю. Бажаю вам гарного настрою. До наступних відео. Всім па-па!